Всюди випадає десятка жезлів, тому до десятого вересня, скоріше за все, я можу з великою вірогідністю сказати, що до десятого вересня, плюс-мінус декілька днів, може бути знову жахливий масований удар по Україні.
Чи визнає Росія, що атакувала територію Польщі? Росіяни прекрасно знають, що вони нанесли цей ракетний удар, що загибли люди, будуть вони по жриці, тайна покрита мраком, ні, це не ми, це не ми. І будувати плани для того, щоб відійти від цього питання. Вони вже зараз строять різні стратегії, як викрутитись. Може, скажуть, бойові комарі українські занесли ракети не в ту сторону, або українці вітер підкупили і ці ракети кудись не туди понеслись. Якщо порахувати квінт, тут п'ятнадцять. Диявол, що це брехня на брехні, брехнею помазана і брехнею присипана. Колесо фортуни. Будуть кацапи дуже від цього відсторонюватися. Як їм не важко, вони будуть брехати до останнього.
Поляки, що ви робите? Проти зерна українського страйкуєте, яке збирається на полях випалених? Дивіться, бо всяке може бути. Польща, вирішуйте своє питання з російською колоною, тому що це лише квіточки. Ще можете вмиватися гіркими сльозами, якщо не вирішите ось це питання з російською колоною в себе в країні. Спочатку приходить російська колона в політику, протести ось ці всі проплачені, а потім приходять російські війська. Так що Польща, тут найбільша для вас загроза. Навіть не так прибалтійські країни, а ось саме Польща. Не знаю, може з Білорусі на вас нападуть, чи ще звідкись. Прибалтика і Польща, на жаль, прогноз для вас дуже негативний. Найближчі роки, три-п'ять років, можливо, рік. І готуйтесь, готуйтесь до найгіршого. Хочете миру, готуйтесь до війни.